Хайп з нічого або чергова спроба місцевого тіктокера створити скандал навколо міської бібліотеки номер 3. До редакції телеканалу «Прилуки» вже вдруге звернулася Людмила Зубко, директорка Центральної міської бібліотеки. Говорить, в інтернеті другий день ширяться неправдиві заяви.
Останній час мене дуже турбує ситуація, яка склалася навколо міської бібліотеки номер 3, яка знаходиться на вулиці Юрія Мірюти, 22. Тільки вчора була одна неправдива історія від тіктокера Олександра, як сьогодні нова брехня. І мені б хотілося дати пояснення з приводу цього питання.
Людмила Зубко демонструє акаунт блогера. Говорить, у відео було декілька фейків.
По-перше, бібліотека «Філія», яка знаходиться по вулиці Юрія Мірюти, 22, знаходиться в будинку, який не обслуговує міська рада, а обслуговує його приватна компанія «Комфортні послуги». І всі ремонтні роботи для мешканців цього будинку має виконувати саме ця компанія, а аж ніяк не міська рада. І звертатися мешканці цього будинку мають саме до своєї компанії. Наша бібліотека справді не заключала договора із комфортними послугами, тому що в цьому в нас немає потреби. При наявності якихось проблем ми заключаємо договір на виконання робіт з різними спеціальними компаніями, з якими окремим договором прописуємо виконання цих робіт.
І це не єдина нісенітниця, яку доводиться спростовувати, каже директорка бібліотечної мережі.
Ще одна брехня, яка мене дуже обурює і дивує, тому що такі елементарні речі, я думаю, не треба пояснювати, але виявляється, що треба. Це стосується комунальних послуг. Так як я почула від блогера відомого про те, що бібліотека не платить комунальні послуги, а платять тільки мешканці. Хочу сказати, що це просто якась повна маячня, тому що всі розуміють, що це неможливо. Бібліотекою заключені договори з тепловодопостачанням на централізоване опалення і інший договір на водопостачання і водовідведення. Також ми платимо товариству «Енері» відшкодування за електроенергію з загального лічильника. Тобто я ще раз наголошую на тому, щоб люди не велися на всі ці чутки, які брехливі, і які недоречні і незрозумілі взагалі для мене, як для керівника.
Тому керівниця книгозбірні змушена публічно пояснювати і наводити факти, щоб зупинити хвилю вигаданих історій.
Тож я ще раз наголошую, Що те, що мешканці будинку платять комунальні послуги за бібліотеку, є черговою брехнею. І я прошу і звертаюся до мешканців цього будинку не вестися на цю неправдиву інформацію.
Публікувати голослівні звинувачення неправильно, наголошує директорка, бо кожне таке відео, зняте на рівні чуток, лише вводить людей в оману.
Я думаю, що кожний, хто якийсь веде блог, тік-ток чи щось, спочатку має перевірити інформацію. Це обов'язково, тому що фейк подавати як за правду це є неможливо. Ви безпосередньо цей блогер уже втратив довіру у мешканців міста, тому що дуже багато брехні.